Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про субсидію на неопалювальний період, на неопалювальний сезон, що необхідно зробити, щоб її не втратити. Хочу нагадати, що житлова субсидія призначається до дати закінчення опалювального сезону та розраховується з урахуванням тривалості опалювального сезону по 15 квітня включно. З 1 травня житлові субсидії на неопалювальний сезон більшості одержувачів буде призначено автоматично до 30 квітня 2025 року. Але це буде здійснено в тому випадку, якщо у вас не змінилися дані про майновий стан або склад вашого домогосподарства. Якщо ви здійснили якусь дорогоцінну покупку, або хтось приписався чи виписався, тобто змінився склад вашої родини, вашого домогосподарства, то в такому випадку вам обов'язково про це потрібно повідомити органи пенсійного фонду. Але є категорії тих людей, яким субсидію з 1 травня призначать за їх зверненням із заявою та декларацією про доходи та витрати. Отже, пенсійний фонд надає роз'яснення, кому на наступний сезон житлова субсидія буде призначатися за особистим зверненням. Перше, якщо член домогосподарства орендує житлове приміщення, за яке сплачує житлово-комунальні послуги. Друге, у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих, і домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Отже, цим категоріям потрібно обов'язково звернутися в пенсійний фонд, тому що саме їм житлова субсидія буде призначена за особистим зверненням. На підставі звернення надається житлова субсидія на неопалювальний сезон і людям, які мають право на виплату, але в опалювальний сезон розмір плати за житлово-комунальні послуги, внеску платежу на оплату витрат на управління багатоквартирним будинком у межах соціальної норми житла та соціально-нормативно-житлових комунального обслуговування не перевищували обсягу обов'язкового відсотка платежу. Тобто на опалювальний період була призначена субсидія у розмірі 0 гривень. Вам потрібно буде також звернутися з заявою та також подати ще декларацію про доходи.
Нагадую, що у разі подання заяви протягом 2 місяців з початку неопалювального сезону житлова субсидія буде призначена з початку такого сезону. Тому, будь ласка, якщо ви хочете отримати субсидію, то обов'язково звертайтеся в пенсійний фонд, хто її взагалі ще не отримає. Більшості ж, повторюю, за інформацією, яку надає пенсійний фонд, субсидія буде призначена автоматично. Категорії, яким потрібно буде звернутися за особистим зверненням, також пенсійний фонд визначив. Якщо потрібна буде додаткова інформація, пишіть, будь ласка, в коментарях.